Тема сьогоднішнього уроку – градусна сітка Землі. Ще в давнину місце перетину лінії руху Сонця на небосхилу з лінією горизонту називали точкою півдня, а протилежну їй – точкою півночі. Лінія між цими точками дістала назву меридіан, що в перекладі з латинської мови означає полуденний. Меридіанами на глобусі і карті називають лінії, які точно проходять з півночі на південь, або полуденні лінії. Усі меридіани сходяться у двох точках – північному і південному полюсах Землі. Меридіанів можна провести безліч, проте на глобусах і картах показують зазвичай тільки ті меридіани, які відповідають цілому числу градусів. Меридіани відраховують від початкового, нульового меридіану, який проходить через Гринвіцьку обсерваторію, що поблизу Лондона. Минуло понад сто двадцять років від дня встановлення нульового меридіану, початку відліку довготи і часу на нашій планеті. Нульовий меридіан і меридіан сто вісімдесят градусів разом узяті ділять земну кулю на дві півкулі – східну і західну. Крім меридіанів, для визначення положення будь-якої точки на земній поверхні використовують паралелі. Це лінії, проведені на глобусі та карті паралельно до екватора. Екватор з латинської мови перекладається як той, що зрівнює. Ця назва не випадкова, бо екватор – це лінія рівнодення. Він ділить земну кулю на дві півкулі – північну та південну. Оскільки Земля дещо витягнута на екваторі і сплющена біля полюсів, саме коло екватора є найдовшою паралеллю. Це так зване велике коло Землі. Усі інші паралелі коротші за екватор. Меридіани і паралелі наносять на всі глобуси і географічні карти. Перетинаючись, вони утворюють градусну сітку Землі, за допомогою якої можна знайти будь-яку точку на поверхні кулі. Градусна сітка поділяє карту чи глобус на окремі геометричні фігури, подібні до кварталів великого міста. Лінії меридіанів і паралелей необхідні для орієнтування. Вони вказують напрямок в основні сторони горизонту. Лінії паралелей вказують напрямок схід-захід, а лінії меридіанів – північ-південь. За їх допомогою можна описати положення об'єкта на Землі.